Пластик витісняє готівку. Минулого року обсяг безготівкових платежів зріс у грошовому вираженні майже на 60% – до 46 мільярдів гривень. Але, як і раніше, українці просто знімають гроші з банкоматів. Середня сума однієї безготівкової транзакції – 217 гривень, тоді як середній чек зняття коштів у банкоматі – на 800 гривень. Аби стимулювати безготівкові розрахунки серед своїх клієнтів Укрсоцбанку, що працює під торговельною маркою «UniCredit», обіцяють найактивнішим клієнтам квитки на матчі ЄВРО 2012. З початку березня і до кінця травня у фінустанові діє акція «Будь у грі».
Для участия в кампании необходимо сделать как минимум одну операцию больше 100 гривен путем платежной карты, оплатив покупку в магазине или в интернет-магазине, или сделать перевод в банке также на сумму больше 100 гривен.
Квитки на матчі розігрують щомісяця, загалом 33 пари. У банку кажуть, що частіше безготівкові операції робитиме клієнт, то більше шансів у нього отримати приз.